Вітаю! Трошки гарного на сьогоднішній день. За 3 тижні приходять високовольтні батареї. Батареї до конфігурація може бути до 1000 вольт, якщо ваш інвертор, звісно, це дозволяє. Тепер стосовно, яка вартість? Система до 800 вольт, ємністю 200 кВт буде вартувати 24 тисячі доларів. Це літій залізофосфат, модульна система. Можна збирати, можна компонувати, можна трошки менше зібрати. Можна, якщо напруга вашого інвертора, наприклад, там гровата, можна трохи більшу. Для Deye, якщо у вас Deye інвертор, то вам от 770 вольт саме те, що вам доктор прописав. Стосовно передзамовлення. Передзамовлення, бронювання 30% для того, щоб забронювати за собою. Якщо вам потрібен більш точний прорахунок, звертайтеся, все ми зробимо. Всім гарного дня!